Спустімося нижче до Новопавлівського напрямку, де противник рухається стрімголов, насправді, до кордонів Дніпропетровської області, незважаючи ні на що, ось до цих кордонів вони прагнуть дійти. Це все кордони Дніпропетровщини. І ми можемо побачити, що лише в кількох локаціях фактично росіяни не дійшли. Це ось тут і ось тут. Це, по суті, два такі завершальні укріпрайони, які залишаються у наших військ під контролем. Населений пункт Іскра і населений пункт Комишуваха. В решті, все-таки всі надії на якийсь успіх, на флангові удари, ну, на жаль, вони не увінчалися чимось позитивним. Але росіяни сюди сунуть. Найгірша проблема, знаєте, що тут полягає? Що вони зуміли досягнути тут концентрації значно більшої кількості військ над нашими значно меншими кількостями військ. Лише тут, на Новопавлівському напрямку, росіян зосереджено близько сто тисяч осіб особового складу. сто тисяч осіб. Якщо ми говоримо, наприклад, про Покровський напрямок, вище, північніше, то там зосереджено сто десять. І тільки на самій Новопавлівці зосереджено сотня. Це надзвичайно велика концентрація військ, яка якраз таки досягає успіхів. І найгірше, що зараз починають викристалізовуватися певні небезпеки щодо просування росіян на Новопавлівському напрямку для іншого спрямування, насамперед Гуляйпільського. Ось у нас населений пункт Гуляйполе, може бути найближчим чином тут, найближчим часом тут активізація бойових дій, і ця активізація може бути пов'язана не, хтось може подумати, такими фронтальними атаками десь з Малинівки чи з Марфополя. Ні. Найголовнішим чином тут якраз таки виникає загроза того, що якщо в районі Зеленого поля, ось тут, росіяни перейдуть е, річку е, і займуть Темирівку вже на Запоріжжі, вони зможуть тиснути е, з тилу фактично що на Гуляйпільський напрямок. Ось така загроза тут насправді розгортається, і росіяни не гребують нею. Вони за останній час переміщують значну кількість своїх ресурсів на півдні в напрямку Запорізького фронту і в напрямку Донецького фронту. В нас щонеділі відбувається на нашій платформі, на Третій світовій, відбувається спілкування з Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації. Тож я думаю, що ми з ним, колеги з ним завтра вже поговорять, що є в сенсі переміщень військ, тому що сам Андрющенко повідомляв, що просто феноменально великі колони, як для нинішнього часу, останнім часом рухаються саме на підсилення Запорізького і Донецького напрямку з тимчасово окупованих районів Бердянська та Маріуполя. І це треба враховувати, ці загрози, які зараз тут з'являються. Не сказати, що на Запоріжжі ці загрози, ну, вони є такими значними, значно великими, але станом на сьогодні я, в принципі, говорив і притримуюся цієї думки, що Запоріжжя, весь запорізький напрямок – це Оріхів, Гуляйполе, це район Кам'янського. Це є переважно другорядні станом на зараз напрямки для противника. Другорядні, але при цьому все рівно інтенсивність спроб прорвати нашу оборону, вона тут, ну, станом на сьогодні досягла апогею в порівнянні з минулими періодами. І навіть значно активніше росіяни почали застосовувати що-що броньовану техніку. Ось це відео свіже, ну, відносно свіже відео від наших бійців із якраз запорізького напрямку, які знищують ворожу техніку. Воно таке, наче, знаєте, враження, наче є флешбеки десь до минулого року, до районів там Курахового чи Авдіївки, де росіяни так само тиснули е, танками, власне кажучи, намагаючись прорватися на якісь позиції. Це конкретне відео від сто вісімнадцятої мехбригади, атака, яка провелася цього тижня двадцять третього липня е, за допомогою трьох Б М П і танка, який противник втратив. Е, ну от вони спробували прорвати фронт, і це дивина та й годі насправді, але ці механізовані частини у вигляді танків, вони почали з'являтися на запорізькому напрямку, і вони сюди якраз таки транс, транспортуються. Тому найближчим часом можливі ось подібні атаки, конкретно ця, яку я показував на відео, це була в напрямку Малої Токмачки. Найближчим часом варто очікувати, що на Новоданилівку і також, можливо, Новоандріївку росіяни в сенсі спроб прорватися до Оріхова будуть проводити в тому числі і механізовані атаки. Точно так само, як вони будуть намагатися продовжувати розвивати свої тактичні успіхи, максимум тактичні, на напрямку Кам'янського. Ну, тут я зосереджуватись детально на ситуації тут не буду. Ви можете подивитися, друзі, окремий випуск відео про ем, передбачення розгортання ситуації, яка тут може бути. Зразу скажу, не сказати, що нічого тут не може відбуватися у противника, тактичні рухи, рухи можуть бути, безсумнівно, але це їм точно дасться не легкою кров'ю і не дуже швидко. Подивіться відео, яке окремо присвячене цій темі на запорізькому напрямку, в моєму авторстві тут на Третій світовій. І я думаю, що ну, принаймні я спробував дати якусь максимальну кількість відповідей, які е, об'єктивно можна в цьому врахувати. Давайте перейдемо до Покровська. У нас фактично е, ситуація в Покровську насправді є критичною. Е, і є один підрозділ, який зараз тут е, працює, це така світла пляма, е, яка, я думаю, що, сподіваюся, принаймні, в скорому часі зможе виправити, значно покращити насправді ситуацію того, що ми маємо зараз у Покровську. Е, так ось цей підрозділ, він фактично що зазначав на рівні персональних спілкувань про те, що ну, ось ця історія брехні, історія донесення неправдивих відомостей знизу до гори і з гори донизу, вона породжує пагубну практику, яка відтворюється, власне, що вона відображається на тому, що ми маємо зараз критичну ситуацію Покровську. Тому що, це, знаєте, це як з лікуванням. В медицині це так само. Якщо ти тримаєш на, на контролі якусь, скажімо, хворобу, то ну, ти можеш їй запобігти, якщо ти вчасно її виявиш, або якщо ти не доведеш до катастрофічних наслідків, якщо ти вчасно повідомиш, якщо ти вчасно підеш до лікаря. Так і тут, власне, на Покровську у нас зараз ось такі от обставини. Зараз нас хірургів туди мають викликати, які радикально мають щось робити, і, і при цьому в такій атмосфері того, коли в нас дуже багато чого втрачено на північ від Покровська Мирнограда, дуже багато. Зараз росіяни вже в новоекономічному вивішують свої прапори і е, кишаться тим, що вони його захопили. Я не готовий сказати точно щодо захоплення населеного пункту, це не відповідає, скоріш за все, дійсності, але те, що ворог тут присутній, і більше половини е, новоекономічного він впливає точно більш ніж на половину новоекономічного, це факт. Ось е, ці, власне, відео з їхнього переміщення. І причому доволі, бачите, спокійного переміщення, розтягнення прапорів. Вони не бояться, що по ним їм прямо в голову прилетить зараз десь еф пі ві-дрон. Це викликає певні перестороги з точки зору того, що реально ворог тут присутній, причому він розгортає свої ганчірки не в одній локації населеного пункту Новоекономічне. Воно є дуже важливим, Новоекономічне, для подальшої оборони Покровського напрямку, тому що це є ворота на Мирноград. Новоекономічне – це є ворота на Мирноград. Далі з Мирнограда, самі розумієте, що чергова локація, звідки можна тиснути на Покровськ. На Покровськ і так зараз уже фізично тиснуть диверсійні групи із півдня, зокрема через Звірове і перше травня, як саме сюди заходили диверсійні групи противника. А тут може з'явитися ще одна додаткова точка е, тиску. Про диверсійні групи противника давайте говорити детальніше, тому що це теж була тема минулого тижня. Було багато панічних таких речей, які пов'язані були з тим, що росіяни, мовляв, зайшли, почалися бої за населений пункт. Це, скажімо так, і відповідає, і не відповідає дійсності водночас. Тому що окремі диверсійні групи противника справді заходили, і ця ситуація вже триває впродовж півтора тижня. Їх ліквідовують, це переважно шлях в одну сторону. Сказати, що це вже означає штурм Покровська, так не скажеш. Хоча росіяни намагаються інформаційно дуже сильно переконати усіх, що саме така картинка там і трапляється, що вони вже приступили до штурму Покровська. І, зокрема, вони знімали от подібні відео. Аналітики Deep State дуже гарно назвали, що ці відео – це є відео, коли Мосфільм, мовляв, кіностудія штурмує Покровськ. Ось такі кадри знімаючи, нібито вони, як стверджують, що це рух Покровську, а насправді це все просто підставна фікція кіно, яке вони знімають і подають під соусом того, що це, мовляв, рухи російських військ у Покровську. Це не відповідає дійсності, такого пересування Покровську немає, росіян там не, вони не присутні, лише окремі їхні диверсійні групи, проти яких протидіють. Тому ось ці відео, якщо побачите з екшн-камери росіян, нібито не рухаються по Покровську, це, друзі, фейк. Але не фейком є те, що в нас ситуація, ну, тут реально катастрофічно складна. З огляду на те, що е, минулого тижня було, ну, тиждень, який ми маємо, власне кажучи, підбиваємо підсумки, з Добропільської громади, з околиць Добропілля було оголошено примусову евакуацію сімей із дітьми.
Е, і воно зрозуміло чому, тому що ви бачите, що ворог розширює зараз е, свої наступальні плацдарми е, в бік Добропілля, і він точно так само розширює в бік Дружківки. І це створює надзвичайно небезпечну ситуацію на майбутнє не лише для, ну, ми всі, ми всі так зрозуміли, що з е, логістикою Покровського напрямку у нас уже складнощі, але в перспективі можуть виникнути складнощі з Костянтинівсько-Торецькою ділянкою фронту, і це теж потрібно враховувати. Тому ось це насамперед просування на півночі, воно є гіперскладне, гіпернебезпечне і гіпертривожне для нас. А виникло воно в тому числі через, через те, що називається культуру брехні.